Шахтар вийшов до другого раунду відбору Ліги Європи. Шахтар вибив Ільвес у першому відбірковому раунді Ліги Європи, зігравши в нічию нуль нуль після перемоги шість нуль у першому матчі. У другому кваліфікаційному раунді турніру гірники зіграють з Бешикташем. шістнадцятиразовий чемпіон Туреччини в сезоні дві тисячі двадцять четвертого двадцять п'ятого фінішував четвертим у чемпіонаті. Перші зустрічі команд пройдуть двадцять четвертого липня, матчі відповіді тридцять першого липня. Першу гру Шахтар проведе на виїзді. Якщо Шахтар вилетить від Бешикташа, то потрапить до третього раунду відбору Ліги конференцій. Полісся поїде в Андору представляти Україну в Лізі конференцій. Визначився суперник Полісся у другому відбірковому раунді Ліги конференцій. Ним стала Санта Колома з чемпіонату Андорри. Санта Колома в першому раунді кваліфікації турніру вибила учасника однієї восьмої фіналу минулої Ліги конференцій Борац Баня Луку з загальним рахунком чотири три. Санта Колома – це бронзовий призер чемпіонату Андори сезону дві тисячі двадцять четвертого двадцять п'ятого. Перші зустрічі команд пройдуть двадцять четвертого липня, матчі відповіді тридцять першого липня. Першу гру житомирський клуб проведе номінально вдома у словацькому місті Пряшов. Якщо Полісся не пройде Санта Колому, то вилетить з Єврокубків. Шановні глядачі, а перед тим, як ми продовжимо, поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Дякуємо за те, що з нами. Серби знову зіграють з українською командою в Єврокубках. Визначився суперник Олександрії в другому кваліфікаційному раунді Ліги конференцій. Ним став «Партизан», який вилетів від АЕК Ларнака в першому раунді відбору Ліги Європи у серії післяматчевих пенальті. Команди пробили по вісім пенальтів післяматчевій серії. Відзначимо, що «Партизан» – срібний призер чемпіонату Сербії сезону дві тисячі двадцять четвертого двадцять п'ятого. Минулого літа команда вилетіла від «Динамо» у другому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів з загальним рахунком два дев'ять. Перші зустрічі команд пройдуть двадцять четвертого липня, матчі відповіді тридцять першого липня. Першу гру Олександрійський клуб проведе номінально вдома. Якщо Олександрія не пройде «Партизан», то вилетить з Єврокубків. Захисник «Шахтаря» Валерій Бондар принизив «Динамо» Київ. Футболіст «Шахтаря» заявив, що Ліга Європи є сильнішим турніром, ніж Ліга Чемпіонів, де грає «Динамо». Цитуємо Бондаря. Напевно, в Лізі Європи кращі команди, ніж у Лізі Чемпіонів, якщо дивитися, яка команда попалася «Динамо», які там команди взагалі. Бешикташ. Це найсильніша команда, яка могла попастися в будь-якому раунді кваліфікації, але вони попалися нам у другому.
Але я думаю, що це також гарний для нас буде досвід, тому що там дуже багато хороших гравців, досвідчених, дуже класний стадіон, вболівальники. Я думаю, ми приїдемо туди і будемо отримувати задоволення від гри, від атмосфери, сказав Бондар. Сікан залишається в Туреччині. Нападник Трабзонспора залишиться в клубі, пише Фанатік. Раніше була інформація, що двадцятичотирирічним українцем цікавляться п'ять клубів турецької суперліги, зокрема Коджаеліспор. Новий головний тренер Трабзонспора Фатіх Текке склав звіт про гравців, і на його основі клуб вирішив не відпускати Данила. Минулого сезону нападник забив три голи та віддав два асисти в вісімнадцяти матчах за турецьку команду. Клуб У П Л підписав легіонера, від якого відмовилось «Динамо». Ковалівський «Колос» суттєво підсилив атакувальну ланку команди, підписавши легіонера Полтавської «Ворскли», яка вилетіла з української прем'єр-ліги за підсумками минулого сезону. Як стало відомо, Спорт точка ю а, малієць Ібрагім Кане перебрався до розташування Ковалівського «Колоса». Керівництво Ковалівського клубу узгодило деталі переходу, запропонувавши легіонеру контракт на два роки до літа дві тисячі двадцять сьомого. Раніше повідомлялося, що інтерес до Ібрагіма проявляло київське «Динамо», але клубам так і не вдалося домовитись про умови переходу. «Динамо» відмовилося платити гроші «Ворсклі». Срібний призер У П Л Олександрія уклала постійну трудову угоду із двадцятирічним атакувальним центральним хавбеком Матеусом Амаралом, повідомляє портал Трансфермаркет. За його даними, за Амарала український клуб заплатив бразильському Сан-Паулу сімдесят тисяч євро. Сезон дві тисячі двадцять четвертого двадцять п'ятого Амарал провів в оренді за український клуб, переважно виступаючи за молодіжну команду клубу. Раніше повідомлялося, що Матеус пройде тренувальні збори із першою командою Олександрії, після чого буде ухвалено рішення щодо його майбутнього. Захисника Карпат прооперували в Мюнхені. Як стало відомо Спорт точка ю а, сімнадцятого липня в одній з клінік німецького Мюнхена захисникові Карпат та молодіжної збірної України Андрію Булезі була зроблена операція з реконструкції хрестоподібної зв'язки коліна. Пройшла вона успішно, і двадцять першого липня гравець збирається повернутися до Львова. Реабілітаційний період футболіста займе вісім місяців. У цій мюнхенській клініці свого часу також прооперували кількох українських футболістів, зокрема Тимура Стецькова з Карпат та Артема Шулянського.
Лунін провів перемовини з новим клубом і дав згоду на трансфер. Український воротар мадридського Реала Андрій Лунін не проти того, щоб продовжити кар'єру у Вільяреалі, повідомляє Естадіо Депортіво. За інформацією джерела, представники жовтої субмарини вийшли на контакт із двадцятишостирічним голкіпером вершкових і провели з ним перемовини. Українець вже дав згоду на свій перехід. Тепер Вільяреал має узгодити підписання Луніна з Реалом. Перепоною для цього переходу є висока для жовтої субмарини заробітна плата воротаря. Шахтар визначився, де буде грати наступні матчі в Лізі Європи. Шахтар гратиме єврокубкові матчі у Кракові. Український клуб досягнув домовленості з Віслою щодо проведення номінально домашніх матчів на міському стадіоні імені Генрика Реймана. Найближчим часом буде оголошено про дати й порядок продажу квитків на наступні ігри гірників. Ми раді повернутися до Польщі, де маємо позитивний досвід проведення єврокубкових матчів Ліги Чемпіонів та Ліги Європи УЄФА. Дякуємо керівництву Вісли та місту Краків за те, що пішли нам назустріч, і впевнені, що наша співпраця стане позитивним досвідом для всіх сторін. І з нетерпінням чекаємо матчів єврокубкового сезону в Кракові, сказав генеральний директор «Шахтаря» Сергій Палкін. Почесний президент Ворскли замішаний у корупційних схемах з Росією. Почесний президент Ворскли ймовірно підозрюється в організації злочинної схеми з виробництва та збуту українських ліків на території Росії, повідомляє Суспільне. шістнадцятого липня Національна поліція України повідомила, що оперативники Департаменту стратегічних розслідувань спільно зі слідчими Головного слідчого управління Національної поліції України викрили злочинну схему, яку контролював п'ятдесятиоднорічний неназваний український бізнесмен, який є уродженцем Російської Федерації. Як повідомляє Суспільне, ймовірно, цією особою є почесний президент Ворскли Костянтин Жеваго, якого пов'язують із фармакологічною компанією «Артеріум». Відзначимо, що президент Ворскли наразі перебуває за кордоном. У новому сезоні він вирішив повністю забити на фінансування футболу в Полтаві. Український нападник Роми шокував головного тренера. Український форвард Роми Артем Довбик справив гарне враження на головного тренера римської команди Джан П'єро Гасперіні, повідомляє видання «Лего». За інформацією видання, український нападник позбувся проблем з коліном, які його турбували минулого сезону, і в перші дні роботи під керівництвом нового керманича приголомшує своєю фізичною формою та настроєм. Відзначається, що Довбик є одним із найкращих гравців команди на тренуваннях. Цим він вже завойовує довіру Гасперіні, який від самого початку не був задоволений профілем українця.
Мудрик дізнався терміни дискваліфікації. Є досить позитивні новини. Вінгер Челсі Михайло Мудрик нещодавно отримав офіційні обвинувачення у справі щодо допінгу. Крім того, видання The Athletic повідомило, що проба Б Михайла Мудрика дала позитивний результат. Якщо інформація про вживання допінгу Мудрика буде офіційно підтверджена, йому загрожує до чотирьох років дискваліфікації. За інформацією джерела, Михайло матиме шанс скоротити термін дискваліфікації, якщо піде на співпрацю з антидопінговою комісією та визнає вину. У такому разі футболіст може повернутися вже наступного року весною або влітку. За найгіршим сценарієм, відсторонення Мудрика триватиме до кінця дві тисячі двадцять восьмого року. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами.